Чи знаєте ви, що таке веганство?
Чув. Веганство — це коли людина відмовляється від м'яса.
Не тільки від м'яса, а й від усіх продуктів тваринного походження. У вас є знайомі якісь вегани?
Є дівчинка.
Ви на святах буваєте якось разом?
Буває, да, буває. Вона за окремим там збоку сидить. <laughs> Я жартую. Ні, їй просто, ну, якби готують.
Вона сама собі.
Да. Щось окреме. Так.
Ага. Куштували ви рослинні альтернативи?
Я куштував начебто соєве м'ясо, мені не сподобалося.
Ви знаєте, що таке веганство?
Так, знаю. Колишня дружина мого дядька, вона 15 років веганка. Дуже часто в нас в родині виникали суперечки стосовно її вибору. Вона підсаджувала нас на те, що ми не хочемо.
Куштували ви якісь рослинні альтернативи?
Куштувала, мені нічого не сподобалося. Брала оце круте каву там з якимось цим соєвим молоком, чи їла ту саму сою. Ну, смачно, але таке пельмені це смачніше.
Чи знаєте ви, що таке веганство?
Ну, поверхню. Якщо я правильно розумію, то це ті люди, які не їдять м'ясо.
Усі тваринні продукти та не використовують їх у своєму житті. Як ви до такого ставитесь?
Ну, з точки зору гуманізму це круто, але з точки зору впливу на організм людини це погано. Що доведено, що людина мусить якби вживати м'ясо, інакше вона помре раніше, ніж потрібно.
ВОЗ каже, що рослинна дієта є безпечною абсолютно для усіх.
Є така статистика, що ті люди, які вони не їдять м'ясо, вони дуже неенергійні, дуже сонливі. У мене був період, коли я не вживав м'ясо, тобто був на дієті, і я можу якби це підтвердити, це дуже важко. Більше мінусів, ніж плюсів.
І чи є у вас, можливо, якісь знайомі, які притримуються такого способу життя?
Ну, якщо це можна порівняти, там віруючі якісь знайомі, які коли в них пост, ось, то вони дуже мало їдять. Ну, я можу сказати ось на їх прикладі, що дуже сильно боком вилазить.
Куштували ви колись якісь рослинні альтернативи? Йогурти, можливо, фарші рослинні?
Ну, саме фарш ні, а йогурти так.
Чи сподобалось вам?
Я вже не пам'ятаю.